Друзі, ви просили, ми зробили. Капітан команди Дмитро Пріхна, автор одного із голів у сьогоднішньому матчі. До вашої уваги, Діма, коротко про сьогоднішню гру, як готувалися, що планували і які емоції зараз в кінці сезону.
Добрий вечір ще раз. Як готувалися? Мабуть, як завжди, настрой, проводили теоретичні завдання, була тактика на гру під суперника, можна сказати. Як завжди готувалися, тому що кожну гру ми хочемо перемагати, кожну гру ми хочемо забирати 3 очки. Тому чи це лідер, чи це команда, яка нижче, нам все одно, ми хочемо завжди забирати 3 очки і перемагати. На рахунок емоцій, звісно, всі раді. Добре, що вийшло в кінці сезону порадувати вболівальників, дати їм великі ці емоції і нам трошки спокійнішою душою піти вже у відпустку.
Вчора на теорії розбирали докорінно Чорноморець. Така була поглиблена теорія, як ніколи. Це дійсно спрацювало, дійсно допомогло все те, що розбирали.
Думаю, 100%, да, бо це допомагає дуже нам в грі, коли тренерський штаб дає нам там якісь нарізки, да, як хто грає, якою ногою, які сильні якості у футболістів. Тому, да, дякую тренерському штабу, що витрачає свій час на все це і доносять нам цю інформацію. Вона реально дійсно допомагає, бо Чорноморець дуже хороша команда з хорошими футболістами, тому треба було підготуватися максимально.
Ваші запитання, будь ласка.
Что вам мешало раніше также настроиться с такой же самоотдачей, грати на таком уровне, такие удары, замечательное открывание и вообще просто прекрасная игра?
Навіть не можу вам сказати, <laughs> що саме так, да, нас там мотивує грати і так далі. Кожну гру хочемо грати з таким же результатом, з такою самою віддачею, але, на жаль, немає поки якоїсь стабільності, бо одну гру граємо супер там по емоціям, по моментам і так далі, а іншу чогось спимо, можна сказати, на грі. Не знаю, будемо працювати над цим, бо це реально наша якась проблема, що немає стабільності.
Продовжимо. Діма, прошу.
Чи змінився якось мікроклімат у команді з приходом нового, так мовити, тренера до керівництва і чи вніс свою якусь роль у цьому пан Омельчук, який прийшов допомагати там?
Я думаю, будь-які зміни, вони все одно дають якусь нову енергію. Я думаю, що ці зміни так само дали нам якийсь поштовх, так, до того, щоб задуматися футболістам про свою гру і так далі. Тому що всі хочуть бути там зверху турнірної таблиці. 100% нові тренери, які зараз з нами працюють, вони нам дають більше розуміння того, щоб ми були одним цілим, сім'єю, можна сказати, тому що десь у нас не вистачає цього один за одного боротьби, відпрацювання і так далі. Ну, стараються зробити так, щоб ми були єдині одним цілим. Оце, мабуть, найважливіша зміна, яка сталася при нових тренерах.
Володимир.
Дмитро, ну, по-перше, я вже головному тренеру казав, виконуючому обов'язки головного тренера, і хотів би подякувати вам як капітану за ті емоції, які сьогодні вболівальники отримали. Дійсно, давно ми так спілкувалися, давно не було такої гри, да, від команди, коли три забито, три не зарахували, скажімо так, забито, але не зарахували. Тому, перше, подяка. І по-друге, хотів задати питання. Після першого матчу першого кола в Одесі Ярослав Ракицький, гравець Чорноморця, він якось так, ну, дуже, як на мене, негарно по відношенню до Ворскли, там коментував гру, да, що там футболісти Ворскли тягнули гру, ну, скажімо так, грали в антифутбол, да. Чи було це додатковою мотивацією для команди, тому що там більшість гравців вона грала в тому матчі, і чи було це додатковою мотивацією довести, що Ворскла вміє грати?
Дякую вам ще раз за привітання. Це дуже завжди приємна підтримка. На рахунок цього не скажу, що хтось це якось сприймає серйозно, насправді. Вже, мабуть, і забули про цей момент. Ні, просто мотивацією, найважливішою мотивацією сьогодні, я вважаю, це була команда «Чорноморець» з хорошими футболістами. І хотілося доказати, що ми нічим не гірше, що команда «Ворскла», хоч і в такому же составі, в першій лізі, це все одно «Ворскла». Хотілося оце, по-перше, довести. А те, що хтось говорить там якісь свої висловлювання, свої думки, я все прекрасно розумію. Я розумію, хто ця людина, який це футболіст Ракицький. Йому тільки повага за його кар'єру і так далі. Але ми не звертаємо на це уваги. Головне для команди – це три очки.
Продовжуємо. Ігор, прошу.
Ну, це так, більше не питання, хотів просто сказати, що вже згадував на прес-конференції Валерія Куценка відео, яке гуляло в мережі, спілкування з фанатами в останньому матчі Олександра Бабича. Тоді от ви так емоційно казали, там, ти думаєш, я не хочу за цю емблему грати. Сьогодні справді ми всі побачили, думаю, що якби і ви, і всі партнери реально віддались по максимуму, тому можу тільки подякувати теж.
Дуже вам дякую, да, за це, бо дякую ще за те, що ви можете розчути, що я говорю, тому що люди там подумали і щось там почали писати, придумувати, що я сказав, і не хочу грати. Не знаю, як таке може прийти в голову людині, коли я тут вже четвертий місяць і пропустив, може, там 5 тренувань, тому що отримав травму, пов'язану з ударом, а не з своїм непрофесіоналізмом. Тому я граю всі ігри, я тренуюся всі тренування, і як я можу не грати за цю емблему. Тому дякую вам, да, за підтримку і дякую, що розчули те, що я хотів сказати.
Чи є ще запитання? Чи запитань нема, Дмитро, вас з перемогою, з таким же настроєм продовжувати працювати і навесні тільки більше і більше.
Дякую всім, да, дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Дякую вам.